Панюта, мої вітання. 12 загиблих і понад 60 поранених через російський ракетний удар по розташуванню одного з навчальних підрозділів Збройних сил України. У сухопутних військах наголосили, жодних шикувань чи масових зборів не проводили. Після сигналу повітряної тривоги більшість особового складу перебувала в укриттях. З'ясовувати обставини та причини втрат буде комісія. Призначено службове розслідування. За даними речника сухопутних військ ЗСУ Віталія Саранцева, попередньо росіяни вдарили «Іскандером». Триває ліквідація наслідків нічної ворожої атаки на країну. У Запоріжжі троє людей поранено, одна жінка у лікарні, її стан середньої тяжкості. Вночі, нагадаю, ворог ударив по Запоріжжю 7 шахедами. Голова обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив про влучання в об'єкти критичної інфраструктури та у приватний сектор. Один з будинків загорівся, загалом пошкоджено 3 багатоповерхівки та понад 3 десятки хат. Побиті також і автівки у дворах. На Київщині захисникам неба вдалося перехопити 15 ворожих дронів. Окрім них, росіяни атакували область крилатими та балістичними ракетами, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Унаслідок атаки у Білоцерківському районі пошкоджено 10 приватних будинків. Постраждалих немає. А у Білозерському на Донеччині третій день шукають людей під завалами. Попередньо там ще можуть бути двоє мешканців, кажуть у Міністерстві внутрішніх справ. На цей час розібрано понад 70 тонн уламків будівельних конструкцій. Пошукові та аварійно-рятувальні роботи тривають. Нагадаю, 30 травня ворожий безпілотник поцілив п'ятиповерховий житловий будинок. Зруйновано було квартири із 3 по 5 поверхи. Другу хвилю примусової евакуації оголосила обласна військова адміністрація із Синельниківського району Дніпропетровщини. Негайно виїхати мають жителі 5 прифронтових населених пунктів Межівської громади, 7 Великомихайлівської та 2 Маломихайлівської. Це 50 кілометрів до лінії фронту. Соціальні служби обходять кожен будинок, де проживають родини із дітьми. Маршрути вже погоджені з усіма службами, з ДСНС, з волонтерами, з обласною військовою адміністрацією, з поліцією. Примусова евакуація триватиме протягом 2 місяців. Ну і ще 11 сіл Сумщини. Там оголосили обов'язкову евакуацію. Йдеться про Миколаївську, Білопільську, Річківську та Ворожбянську громади. Із прикордонних сіл цих громад раніше вже вивозили жителів, та через загрозу російського наступу до списку додалися нові села. Там нині, за даними обласної військової адміністрації, мешкає майже 3 тисячі людей, в тому числі 300 дітей. Родини із малечою вивозять в першу чергу. Загалом евакуація на Сумщині відбувається із 213 населених пунктів вздовж російського кордону. Ну а відстань від нових громад, що підпадають під обов'язкову евакуацію, до Сум менше 40 кілометрів. У Держприкордонслужбі заявили, ситуація в районі Юнаківської та Хотінської громад непроста.
Ворог продовжує тиснути, продовжує свої дії, застосовуючи піхотні групи, такі малі штурмові групи, для того, щоб вони накопичувалися і проводили вже власне бойові дії. Найбільш активно це на напрямку населених пунктів Басівка та Журавка, але власне за останній період ворог і розширює цю територію заходу малих штурмових груп. Зокрема, це напрямки населених пунктів Веселівка, Володимирівка.
Прямо зараз Служба безпеки України проводить масштабну спецоперацію зі знищення бомбардувальної авіації в тилу Росії. Про це повідомляють наші джерела у спецслужбах. Дрони СБУ відпрацьовують по літаках. Наразі відомо про враження більш як 40 авіаодиниць. Серед них А-50, Ту-95 та Ту-22М3. Це літаки стратегічної авіації ворога. Спецоперація отримала назву «Павутина». Ворожій авіації попередньо завдано збитків на понад 2 мільярди доларів. У Брянській області Росії, це біля міста Клімово, автомобільний міст з фурою обрушився на пасажирський потяг. Там загинуло 7 людей, ще майже 70 травмувалися. Московська залізниця повідомляє, що причиною аварії стало незаконне втручання в діяльність транспорту. Про що саме йдеться, достеменно невідомо, але раніше ворожа влада використовувала ось таке формулювання у випадку диверсій на залізниці. Станція Клімова розташована на південному заході Брянської області, неподалік від кордону з Україною. Потяг прямував до Москви. І ще один міст цієї ночі обвалився на Курщині просто під час руху вантажного локомотиву по трасі Тросна-Калинівка Залізногірського району. Конструкція впала на автомобільну дорогу. Зайнявся тепловоз. Фото аварії публікують російські телеграм-канали. Попередньо там минулося без загиблих. Один із машиністів отримав ушкодження ніг. У слідчому комітеті Росії спочатку заявили, що і в Брянську, і на Курщині мости були підірвані, але потім це повідомлення видалили зі свого телеграм-каналу. Горіла цієї ночі залізниця і на окупованій Донеччині. Активісти партизанського руху АТЕШ пошкодили релейну шафу на новій ділянці Волноваха-Маріуполь, якою раніше вихвалялися окупанти. Як наслідок, там порушено роботу системи сигналізації та управління рухом потягів. Відео мережі публікують самі партизани. Напрямок ключовим є для перекидання палива, техніки та боєприпасів, бо він спрямований прямо на лінії фронту, оминаючи Кримський міст.
Ну а під Мелітополем, це окупована частина Запоріжжя, злетів у повітря військовий потяг росіян. Товарняк із пальним прямував до окупованого Криму, повідомляють у головному управлінні розвідки. Через вибух цистерни і товарні вагони зійшли із рейок, і це порушило ще одну логістичну артерію росіян на окупованих територіях Запорізької області та Криму. У Польщі у самому розпалі голосування країна в другому турі обирає президента. За найвищу посаду змагаються чинний мер Варшави Рафал Тшасковський, кандидат від правлячої громадянської платформи, та очільник Інституту національної пам'яті країни Кароль Навроцький. Він балотується від опозиційної партії «Право і справедливість». Розрив між суперниками, за попередніми даними соціологами, менше 2%. Ну і на зв'язку зі студією із Варшави перебуває кореспондентка телекомпанії «Слава ТВ» Інна Білак. Вона нині працює на виборчих дільницях. Інно, наші вітання. І розкажи, будь ласка, чи поспішають сьогодні поляки віддати свій голос і чого очікують від нового президента?
Вітаю, колеги. Я вже вдруге працюю на дільницях і зараз працюю тут з самого ранку. І зараз значно більше людей. Люди почали підходити, прокинулися. Сьогодні неділя. І буквально щойно один із кандидатів голосував тут на виборчій дільниці. Було дуже багато людей. Вони прийшли його підтримати, чекали з півгодини, поки він проголосує. І, власне, опитуємо людей про те, чого вони чекають від цієї кампанії, від нового президента. І більшість з людей говорять про те, що це сьогоднішнє голосування є дуже важливим, історичним, навіть такі звучать вислови, і вони відчувають те, що кожен їх голос має вагу, і голосують за те, щоб за кандидата, який допоможе, аби стало легше жити, були гроші, працювало право, і уряд та, власне, президент знаходили спільної мови. Пропоную послухати.
Сподіваюся, що буде менше поділу між людьми, що буде більше діалогу, що в нашому краї буде більше безпеки. Я маю на увазі поляки для поляків.
Це мій громадський обов'язок. Я поляк, і для мене природньо брати участь в громадському житті моєї країни.
Він є важливим і для нас, адже Польща із початком Великої війни вона стала логістичним хабом та одним із важливих партнерів України. А як кандидати використовували тему України під час передвиборчої кампанії, Інно?
Так, використовували. Тема України була присутня практично у всіх ключових кандидатів. І ми бачимо, що вона дійсно важлива для електорату. І люди, власне, теж говорили сьогодні і про Україну, і про те, чи варто президенту продовжувати підтримку України. І більшість з них говорять про те, що таки варто, але, можливо, більш виважено. Пропоную послухати.
Czy musi następny
Чи мусить наступний президент підтримувати Україну? Так, безумовно. Чому? Бо Україна потребує нашої підтримки і допомоги, щоб виграти.
Tak.
Так, але щоб ми це робили виважено, щоб не вступати в цей конфлікт збройний, бо ми не готові до Третьої світової.
Ну і, власне, люди говорять про те, що дуже важливо так голосувати сьогодні, і про це свідчать і цифри. Явка, до прикладу, на закордонних виборах, на закордонних дільницях дуже висока, рекордно висока. Майже 700 тисяч громадян зареєструвалися, аби проголосувати на дільницях за кордоном. Зокрема, і ті, власне, громадяни Польщі, які перебувають зараз на курортах, які відпочивають, також реєструвалися, щоб віддати свій голос. Ну і що тема виборів у Польщі важлива для України, безперечно, і також для Росії, очевидно, важливо, тому що перед першим туром виборів міністр цифрової політики Польщі заявляв про те, що Росія хотіла безпрецедентно втрутитися у вибори у Польщі. Її метою було посіяти паніку, власне, і були гібридні створені атаки шляхом дезінформування суспільства і нападу на критично важливі об'єкти цивільної інфраструктури. Тож до 9-ї години триває тиша виборча, і після ми очікуємо отримати перші результати і стежимо за виборами. Колего.
Інно, дякуємо. Інна Білак, кореспондентка телекомпанії «Слава ТВ», вона стежить за виборами у Польщі. Ну а до України благодійний бал хоробрих сердець від центру протезування. Військові, які мають протези, вони танцюють танго, вальс, ча-ча-ча та різні танці. Все для того, аби зібрати кошти для побратимів, які тільки чекають своєї черги. Як пройшов благодійний бал, бачила Тетяна Демох.
Він досконало виконує кожен рух,
Кровоточить холодом зиму, не йди сюди, не заходь.
робить підтримки Не одразу й помітиш, що Сергій на протезі.
Особисто для мене цей бал – це можливість віддячити нашим воїнам, тому що вони дарують мені свободу і можливість виходити на паркет.
Чоловік на паркеті не новачок. 10 років професійно займався спортивно-бальними танцями. До повномасштабної. Потім були бої та штурми. Під час одного з них наступив на протипіхотну міну.
Він починає дуже злитися і випрацьовувати, випрацьовувати, але все одно воно так не вийде, так як має бути, як цей.
Знаєте, навіть от коли ми стаємо в парі в контакті, от так як права нога у мене запротезована, у мене вже ось тут трошки не вистачає цього балансу для того, щоб вести правильно партнерку. Тобто не все вдається. Що в мене щось вдається.
Але верх вправно працює, тому всі знання, все збереглося.
Сергій на протезі 2 місяці. Коли йому запропонували взяти участь у благодійному балі, партнерку знайшов швидко.
Ти мені
Конкретно Сергій мені написав, ми до цього не були знайомі.
не були знайомі, так. Я запропонував Галині допомогти мені взяти участь у балу, зробити красиву постановку, красивий номер. І ось так от ми трошки потренувалися, і сьогодні ми тут.
Загалом у балі беруть участь 10 пар.
Буду танцювати свої індивідуальні номери від румби, танго до ча-ча-ча. От, дуже сподіваюся, що в першу чергу їм сподобається, що вони зможуть виразити те, що в них всередині, да, бо танець – це все-таки про емоції.
Тут так багато тих, про кого я знімала матеріали. Ті, хто мотивують. Артем Мороз має подвійну ампутацію. Та це його вже не перший танець. Із партнеркою Поліною вони виступали в Нью-Йорку.
До віку буде вже горіти.
Ще одна дуже особлива і знайома мені пара. Бійці 3-ї штурмової бригади Шрі-Ланка та Антон.
Трійка з трійкою.
Пасодобль.
Пасодобль.
Як важко він вам давався? Дуже важко.
Так.
Але він нам просто дуже сподобався. Мені. Антон согласився.
Ну, мені також він дуже такий експресійний.
Шрі-Ланку ви могли бачити в наших матеріалах про реабілітацію військових. Вона одна з янголів патронатної служби. Під час роботи вона й познайомилася з Антоном.
Звісно, на Шрі-Ланку падає багато відповідальності і рухів за рахунок того, що у мене вони обмежені. Тому, я думаю, пасодобль ідеально підходить.
Тут у кожного своя особлива історія. Жоден із них не скаже, що танець – це легко, але вони роблять це для своїх побратимів, які тільки починають шлях протезування.
Літай зі
А ще танці об'єднують. Ось незвична пара з великою різницею у зрості та у віці.
Мене звати Одаренко Андрій, я ветеран і підприємець.
Я Михайлова Моніка, я школярка і професійна танцівниця. Сьогодні у нас в танці все змішане: і румба, і вальс, і деякі елементи самби, ча-ча-ча.
Мою рукою так сильно і ніжно вбивай мене.
Переможця на благодійному балі не буде, адже кожен із цих людей уже герої, переможець.
Гострооким соколом вглядається в темряву цього залу.
Але буде плюс значна сума від аукціонів.
1 200 000.
От зараз розігрують прапор за мільйон.
Серце радіє і плаче.
1,2 мільйона.
Мільйон.
Тетяна Демух, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон.
1 300 000, 77 номер продано.
Єдині новини.
Це всі новини коротко. Ми тримаємо кулаки за наших спецслужбистів, які прямо зараз проводять операцію зі знищення ворожих літаків на кількох аеродромах Росії. Ну і про це, очевидно, буде говорити Вікторія Малосвіт на наступні 45 хвилин разом із гостем, який вже чекає на спілкування. Бажаю вам тихого дня і лише позитивних новин.